До дня єднання. Та не однаково мені, як далі жити. Моя земля — це скарб моїх батьків, які навчили понад все її любити, і та любов — це спадок всіх віків. В нас все своє, не треба нам чужого, що маєм наше і не маєм нарікань. Ні в кого зовсім ми не просимо нічого, тож не побачимо зайвих зазіхань. В серцях нескорених є віра, як граніт, тверда в своїх благих переконаннях. Єднання, єднання націй вже піднялось в зеніт, зачувши хижий дух у запитаннях. Ми уособлені державності країна. У назві дій для нас заховане святе. Не знаю, хто за що, ми за Україну. Лихий думками лиш би зрозумів оте.